Як емігранту вирішити питання про розлучення, щоб не повертатися особисто в Україну? Якщо у вас немає дітей, звісно, ви можете розлучитися, подавши відповідну обопільну заяву в РАЦС. Але якщо наявні діти, або ви територіально далеко, або чоловік чи дружина не згодні дати вам розлучення побутовою мовою, тоді єдиний спосіб розлучитися – це лише подати відповідну позовну заяву до суду. Чи обов'язково для цього бути вам присутнім в Україні? Ні, не обов'язково. Таку заяву ви можете подати через вашого представника. Відповідно, представник уже подасть ту заяву до суду, піде за вас до того суду. Питання, як укласти договір про надання правової допомоги із представником. Для цього ви можете скористатися електронним цифровим підписом, згенерувавши його за допомогою сервісу «Дія» чи Приват двадцять чотири, та підписати отой договір, щоб у вашого представника були законні повноваження вас представляти. А щоб відслідковувати хід судової справи, рекомендується вам зареєструватися в системі електронного суду. Попросіть вашого юриста, до якого ви звернетеся за допомогою, скинути вам відповідне посилання та дати коротку інструкцію, як це зробити. Таким чином, ви будете бачити, що заява зареєстрована, що вам надходять повістки або вже про прийняті ухвали про відкриття провадження, а також, відповідно, прийняте рішення судом. По термінам. Зазвичай всі, хто розлучаються, власне, як і одружуються, хочуть пошвидше. Швидше в суді, на жаль, не буде, тому що у суду є певна завантаженість. Так, по закону це справа розглядається в порядку спрощеного провадження, ну, дається місяць. У місяць я ще жодного розлучення не бачила, щоб воно було судом зроблено. По факту, десь шість-вісім місяців це до моменту отримання вами рішення, яке набрало чинності. Тобто, не тоді, коли тільки суд прийняв рішення і ви вже розлучені. Ні, має пройти ще тридцять днів на апеляційне оскарження. Ваш представник має отримати в суді рішення суду з відміточкою, що рішення набрало силу, і, відповідно, тільки тоді ви вже вважаєтесь розлученим. Ніякого ЗАГСу, РАЦСу не треба потім іти. Ваше рішення суду про розлучення вже судові органи самі повідомляють органи РАЦСу, щоб було внесено відповідний актовий запис. Хоча для контролю все-таки потім рекомендується отримати витяг із РАЦСу про те, що ви дійсно є розлученими.